Всім привіт, вітаю на каналі. Для бажаючих придбати саджанці лохини в наявності є хороша двохрічка. Є п'ять сортів, це і Патріот, Спартант, Блюголд, Блюкроп та Дюк. З хорошою розвиненою кореневою системою. Розгляну кореневу блюкропа. Ось така коренева. Чудово підійде для посадки у відкритий ґрунт та вирощування в контейнері. Також є ще двохрічка, невелика кількість у десятилітрових горщиках. Переважно сорт Блюкроп, Блюголд та Дюк. Також є ще нові сорта, це Pink Lemonade і Denis Blue. Також двохрічка у десятилітрових горщиках. І є досить небага... є досить велика кількість однорічки у літрових та нуль цілих вісім десятих літра горщики. Сорти Блюголд, Блюкроп, Дюк, Река, Спартан, Патріот, Чендлер, Дароу, Нельсон, Нортланд. Походу, ще якісь там, треба просто пригадати. З такого плану. Так, коренева теж чудова. Повністю займає об'єм горщика. Ось так вони виглядають. Це однорічка. Так, візьмемо тепер інший сорт. Можна видно. <clears throat> Було проведено чудовий догляд за ними, і тому така гарна коренева система. Ось такі саджанці є в наявності. Для замовлення пишіть або дзвоніть на номер телефону, який буде під відео. Дякую за увагу, до зустрічі.